Президент Володимир Зеленський у Брюсселі. Глава держави вже зустрівся з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном та новим головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзом Брауном. З ними говорив про нагальні потреби української армії, зокрема про посилення протиповітряної оборони. Відбулися переговори Зеленського із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Йшлося про співпрацю України з провідними світовими виробниками озброєння, щоби перевести вітчизняний оборонпром на стандарти НАТО.
Опісля український президент долучився до 16-го засідання Рамштайну. У своєму виступі наголосив на важливості військової підтримки з боку союзників Києва. Зазначив, від неї безпосередньо залежить ситуація на полі бою. У свою чергу очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет озброєння для України на 200 мільйонів доларів. У ньому, за словами американського міністра оборони, зокрема боєприпаси М9М, нові системи ППО та ракети до них, артилерія і протитанкова зброя.
Now, this coalition continues to make history with our unity and our steadfast support for Ukraine.
Нині наша коаліція й далі творить історію нашою єдністю та нашою непохитною підтримкою України.
So make no mistake, the United States will stand with Ukraine for as long as it takes.
Немає сумніву, Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Against civilians, offend our shared values, and threaten the rule of
Вдруге від початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський провів переговори з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кроо. Йшлося про навчання українських пілотів та на винищувачах F-16, а також про поставку цілих літаків від 2025 року. Говорили високопосадовці про посилення санкцій проти Росії, зокрема, як припинити поставки алмазів з країни-окупантки на світові ринки в обхід санкцій. Бельгійський прем'єр-міністр також повідомив про створення українського фонду на майже 2 мільярди євро за рахунок податків на заморожені активи РФ. Ці кошти, зокрема, будуть спрямовані на відбудову наших міст.